Почнемо, друзі, з ось таких пейзажів. Боже, обожнюю, обожнюю такі місця. Це наша Полтавська міська територіальна громада. А оце ось наша громада. Любчик, Денчик, ну махайте всім привіт. Ви сьогодні будете головними героями нашого відео. Помчали на рибу. Тільки приїхали, вже хлопцям видав по вудці. Ще працюють. Любчик, Денчик. А ну помахайте в кадр, чи ви вже все, ви вже на рибалці. На ентузіазмі вже тягають карасів хлопці. Я вам трішки покажу природу Андріївського ставка. Це мій улюблений ставочок з дитинства, з юності. Вже бачите, і в зрілому віці мені він теж подобається, чомусь притягує. Віддали Григоровичу 400 гривень. За хлопців по сотні, за мене 200. Коротше, вони будуть рибалити на карасика. Я зараз розкладуся тут на коропа. 3, 4, так зараз 5 палок тут сипну, коротше, подивимося. На горох, щось на кукурузу поставлю. Провіримо, рибка тут є. Будемо пробувати. Невеличкий огляд по снастям. Знаю, рибацюги зазвичай розповідають рапот такої-то фірми, держаки. Анатоліч зварив їх, потім пофарбував. Я іноді гублю. <laughs> Коли я гублю хоча б один, Анатоліч не сильно цьому радіє. Спінінги самі дешеві по 100 гривень, колись в Аврорі таких купив. Катушки всі в різнобой, ну найчастіше зустрічається отакий корунд. Колись вони в 2010-му коштували 120 гривень за штуку. Досі ще живуть, я їх десяток брав. Короче, раз, два сталося в живих. Це така якась, мабуть, гривень за 150, короче, дорожча, хороша. Отакі сигналізатори по тридцяточки. Оснастка інлайн. Хто знає, що таке інлайн, короче, в лінію все просто. Немає ні кармака, немає нічого. Штопор, проводний груз і на кінці крючок. Єдине тут, що саме дороге в мене в оснастці, це крючок хаябусовський, такий карповий. Крючок дорожче всієї оснастки. <laughs> З наживки в нас буде кукуруза, отака консервована, 56 гривень. Вот. І горох. Я вже зв'язав бойлики з гороха. От, їх тут теж причеп. Горох такий купив, сам не запарював, сам не замочував, не варив, 46 гривень. Ну, теж, коротше, треба як мінімум щось зловити, щоб відбитися, бо рибалка дорога виходить. Десь гривень вже, коротше, 400 заплатили і тут на сотню скупився. Ось він крючок омріяний, той, на який короп повинен дуже добре засікатись. Головне, щоб він клюнув. Швиденько зарядили наш арсенал, буквально за 5 хвилин. Я ось 5 паличок закинув, змішав кукурузку і горох. Десь загубив свою палку, тому буду кидати з руки. Я недалеко тут позакидав, ці ближче, ті, що по центру трошки далі. Видно, он пятно плаває товстолоба. Ну, на товстолоба ми нічого не брали. Зараз прокормимося. У нас така експрес-рибалочка.
Насипемо це півпачки і потім за наступним разом ще цей ареал в півпачки закормимо, і цього буде достатньо на півдня. Найголовніше, що ми під надійною охороною, правда? Правда? Сірко, шабака, мій шабака, мій шабака. Сірко, собака, мій собака, мій пес. І отак от до малих добратися. Тут цілий квест. Бачили, які верші, йомаю. Обалдеть. То тут чермету, йо, можна розжитися. І отак от човник стоїть. І молодіж наша рибку смикає. Мабуть, і я зараз буду ловити на вудку, а коропи як клюнуть, вони позвонять. Хлопці ловлять з півводи, то клює як бешене. Не встигають закидати, дергає, ну не завжди ловиться, не завжди засікається. Я вон поставив на дно. Поки що тихо. А ось, походу, громадочка і перша клювака, бо запищало, але потім перестало. Так, на який клюнув? Пищало, пищало. А ось другий, дивіться, смикається, бачите? Походу, хтось невеличкий. Зараз будемо пробувати його забрати. Як виявилось, це інший спінінг. Пищав, на тому карасик, а на цьому коробчук. Уже дотягнув. Ну, невеликий. Ну, в принципі.
Є.
А, то невеликий взяв. Ну, треба забрати, хоч людям показати. Що риба є. Опа. О, да, це такі нам сьогодні не дадуть спокою. Опа, бачите, як інлайн працює, да? Опа. Такий грам 400. Опа. Диви. Коробчук, коробчук. Цього ми логічно викинемо. Хай собі пливе, шукає кращої долі. Такий підросте. Ну, пливи. Поплив. І зараз покажу, якого карася тільки що витягнув. Це щоб ви понімали, на горох і кукурузу разом. Якийсь він рахітний, де худий, довгий. Ну, морда здорова, влізла. Ну нічого.
Диви, що там у Дениса. Дві. Дві.
Денис он по два тягає, дивіться, два ось. Обалдеть. Хай ловим. Це найприємніший момент риболовлі, коли ти бачиш результати своїх намагань. Це втілюється в Любчику. Тягає он карасів, диви. Любомир, забирай вже його, скільки можна мучити. Ой. Боже, скільки тут риби. Бачите, це карасики шайками годуються. Отакі прямо сладкі плавають карася дрібненько. І Потихеньку споживають все, що приліта. Це був розрахунок трішки на іншу рибу, ну клюють отакі, бачите. Це піпець, один за одним на горох. Смалять кожні 5-7 хвилин покльовка. Жалко, що такі. Ну, може ж нам все-таки пощастить, бо тут є такі двушки, трьошки, навіть може і більше. Це нова фракція, це, мабуть, цьогорічні. А ще, друзі, я приїхав на риболовлю чисто пацанам в'язати удочки, бо воно постійно в них все замотується, запутується. І приходиться батько отак все отгриз, потім заново прив'язав, причепив, і хлопці далі продовжують тягати карасів, наче так і повинно бути. Ну, Любчик, зараз будеш дивитися, як батько робить, і запам'ятовувати, хорошо?
Угу.
Ось вона, рибацька романтика, Денис на розліві. Поляночка накривається, все як ми любимо. Повитягали вудки, бо клює постійно. Я дивлюсь, вітерець підіймається, а це означає, що там буде клювати ще частіше. Я вже й не бігаю, дивлюсь, там два смикається, ну хай вже на всі п'ять як причепляться, тоді схожу. Ну що, хлопці, за рибалку?
Да.
Давай.
За рибалку.
Акуратно закусю. Спрайтет. То крупняк і не брав, що ми спрайта не потягнули по стаканчику.
Угу.
Зараз ось воно почнеться. Я оце хоч послухаю, про що говорить молодіж. Про що ви говорите?
Про рибалку.
Каже, пацани воду утопили. <laughs> І так, Любчик, який ти віршик вигадав?
Шов, шов, на рибалку я йшов. На рибалку я прийшов, рибачив я рибачив, і риби я не побачив.
Та припини, ти рибу побачив. Знаєш, який я придумав? Їжте, хлопці, ковбасу, щоб потім ловити хамсу. А також ловіть тріску, а для цього їжте сосиску. Нормал?
Да.
Показуй рибку.
Карасик.
Опа.
Ось есть хорошенький.
Отакі карасики влітають. Хлопці вже в відро ловлять.
Есть не дуже.
А ну грузи їх в садок, бо в садку там ще стільки ж, а то й в разів 10 більше, да?
Так. Да.
Вийде, попадеш? Та? Снайпер, як і батя. Поїхали син з батьком на рибалку. Там півгодинки пройшло, синок каже, папа, я какать хочу. Батько, ну піди покакай, це природа, тут можна покакати всюди. Де бачиш, сідай собі, роби свою нужду, справляй, все нормально. Ну, малий побіг, прибігає, батько, ну що, покакав? Ага, папа, я в машині покакав, там хоч комарі не гризуть. <laughs> Поки я там шарюсь, молодіж уже он хапнула коропа. Диви, який кабанчик. <laughs> Ну для них це кабанчик, на удочку, повірте, такого витягнуть можна офігеть, да? То що надо. Будемо випускати на камеру, правда? Випускаєш, Любчик, чи на сковородку?
Не знаю.
Не знаю. Думаєш, хто перемагає, янгол чи демон?
Янгол.
Янгол, давай, випускай.
Звісно, нехотя, тільки не в садок. А після коропа знову карасик, 3-2 расик.
Диви.
Ну так і будемо казати, що ладошкові клюють. На твою якраз, да, Любчик?
Ну, диви. Да.
Чітко. До ложка.
Хм.
Ловим.
Які хороші.
А потім зловили зубатку і намагалися її підгодувати. Їсть опариша?
Ні.
Чи вже опариш її почав їсти?
Та похоже.
<laughs> Не знаю, що вони творять, я не встигаю горох в'язати на цих піздюків дрібних. Ну, бачите, як у мене горошок он зв'язаний на ниточку. <laughs> Це піпець, це просто. Вони як маленькі діти, дивіться. Маленька дитиночка. Ну гарні. Саме жорстке, друзі, коли в тебе була покльовка, ти в'язав горох і не знаєш, куди нитку з голкою дів. Їтіть. На самому видному місці. Дивіться, бойлич зв'язав, лишилось його просто відрізати і все. А потім за цю ниточку на гачок і у воду коробчуку. Що там є? Такий самий? <laughs> Такий самий. Ну, треба піднімати, його можна і без підсаки підняти. Тільки ні-ні-ні, фрикціон треба примотати.
Ой, ой.
А ну що ти будеш з ним робити? Нормально, нормально. І вгору, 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 вгору. Хорош. Ти диш. Опять такий самий тузик. Сподобалось тобі? Те, що треба? Емоція отримана. Кайф. Скажу чесно, важко ловити толкового коропа, коли дрібної фракції в ставку дуже багато. Це поставив кукурузку, буквально 5 хвилин постояла вудка, все, добрий день. Отакий ось телепень висить. Ну, на вудочку, звісно, тянуть його, це піпець кайф. Такий бойовий. До десятка я ще рахував, коли випускав, не знаю, вже 20-й, мабуть, Бог я знаю, може 30-й, <laughs> коротше. Отак вони клюють. Зараз ось можна так навести просто на спінінги, почекати. Я хожу туди, потім по три їх витягую. Коли вже 2-3 висить, тоді я йду. Вони навіть не дзвонять сильно, не пищать сигналізатори, бо в нього здоров'я не вистачає, в нього вистачає на первічний спурт, потім він просто так легенько головку тіліпає. Він, по-моєму, середній вже, по-моєму, дотіліпало. Хай хоч три почепляться, потім піду. <laughs> Вгору, вгору спінінг, ніколи не держ... <laughs> Йому вже не треба нічого і підказувати. Просто на автопілоті прибіг, витяг. Ану, покажи громаді рибину.
Ще менше.
Ще менше.
Да, я увеличу он зумом. Норм. На дві твоїх ладошки. Вже почав заклинання якісь читати, да? Що там за заговор?
Братик, давай. Зови свою пра-пра-пра-пра-пра-пра бабушку. Огроменющую. На килограмм 10. Давай. Давай, работаем.
Туди його. Бульк. Поплив. Та вже тепер всі у нас скоро потягали, да? Ні, треба піднімати, не переживай. Там леска витримає, там така короп'яча. <laughs> Давай, давай, нормально, з усієї сили піднімай вгору. Крутни фрикціон йому, Любчик, затяни. А ну. Оп, і вгору. Пішов. Давай, давай, давай. Без не переживай, і з гілкою разом. Хорош. Вирішили поперевіряти спінінги. Дивіться, який карасіт за горох і кукурузина. І отакий карасик. Ну такий непоганий, більше долоні. Ну і горошину, і кукурузину все сожрав. Офігеть.
Я сейчас порежу тебя.
Да, хлопцям вже набридло. Не той рибак пішов, що раніше був. 4 години на ставку, їм вже все, їм вже риба не треба, їм вже снасті не треба, їм вже он подурачиться. На цю картину можна дивитися вічно. Дві баришні з вудками, диви, швиряють. І дядько сидить в холодку. То добрий день. Все, вона каже, хватить, не бере небеса. А, в неї ще одна удочка. А ну. Та каже, я на одну, просто на дві не вспіваю. Це закуняло. Понятно, мухи вже налітають. Любчик, показуй рибу.
Окушок.
То ти що?
Окушок.
Диви, яких настябали. Нічого собі. Та ладно, ось риба нормальна. Карасики є, як завжди, багатенько карасиків. Ну і крупняка трошки було, да? Ну що, молодіж, як вам рибалка?
Офигенно. Офигенно.
Кайфанули, карасів настябали, надурачились, набігались, награлись. Я ще пам'ятаю, сюди Нексій виїжджав, а тут не було висипано. А я і Нексій отак робив, так що все нормально. Зараз тут щебеночка, можна доїхати в будь-яку погоду. А тоді це було прямо атракціон пипець. Заїхати, всі заїжджали, виїжджали одиниці звідси.
Ось такий, громадочка, випуск, ось така риболовля у нас вийшла. Начебто все вдалося. Не забувайте ставити свої вподобайки, також підписуватися на цей канал, натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І запам'ятайте два правила риболовлі: короп топе, карась ложе. До зустрічі!